Знайдемо, побачимо. Тобто, дивіться, у вас на сьогоднішній день є прекрасне село, громада, у вас є корисні копалини. Це немаловажно. Корисні копалини, така глина, як у вас є, це дуже цінно. І тобто, то, що вивезли металолом, це вивезли просто хабарники і просто злодії. Винні в цьому ви. Тобто не треба когось звинувачувати голову сільради, там, продавця в магазині і так далі. Винні ви. Бо вам треба було вийти і сказати, що от так, не треба вивозити, ми вирішимо це питання і так далі. А так зараз, наскільки в мене є інформація, що ви навіть не знаєте, хто вивозив, куди вивозив і чого вивозив. Правильно? Ви подивились, помахали рукою, тобто винні в цьому ви. Щоб ви на майбутнє не були в цьому винні, значить, якщо у вас щось в селі проходить, на даний момент приїхали до вас ми, там, ГО «Самопоміч». У нас є юристи, у нас є будівельники, у нас є культмасові працівники, у нас є багато людей, які готові вам допомогти. Давайте ваші ідеї. Далі я скажу, я візьму на себе, я просчитаю, скільки буде дах стояти на вашому будинку культури, я вам дам кошторис такий, як він має бути. І скільки це буде заробляти працівників. Не обов'язково залучати працівників з Нетішина, з Рівного чи з Житомира. Чому їх так залучають? Тому що ті тут не розкажуть. А можна взяти, от сидить молодий чоловік, там багатого ума не треба, там поставити одного спеціаліста і своїми силами це все зробити, тільки закупити матеріали. І він, по-перше, заробить на село, тобто собі на сім'ю.
Зарплату віддає,
Він потратить їх в магазині, дасть виторг тому підприємцю, який тримає магазин, тобто у вас буде отут скумульовані оці кошти. Це щодо цього. Щодо другого, щодо до земель. Опять же, то, що каже ваш голова, що вони платять от стільки. Це вони вам поставили умови, це не ви їм. А ви їм поставте умови. Якщо ви їм поставите умови, що ми не хочемо от так працювати, коли це буде один чоловік, ви, наприклад, поставите умову, вас скажуть, дід, відпочивайте, правильно? Но коли це скаже громада, і їм прийдеться відмовитись від тисячі гектарів, вони на це не підуть. Вони повисять вам або виплати, або вони будуть наперед вам давати гроші, тільки дайте нам землю, бо землі зараз нема, зараз є три організації, яка на районі витравлює нашу землю. Там мінеральних добрив, тобто не а органічних добрив не присутні, це для землі погано. Тобто в цьому всьому треба винити себе, не когось. І з моєї сторони, що я можу вам сказати, то, що проміряти це все я вам зроблю, це обов'язково. А то, що якщо у вас є якісь питання, ми лишимо свої контакти, що ви щось хочете зробити, ми вам в цьому допоможемо. Питань нема. Отак, тільки спільними зусиллями ми зможемо щось зробити. Один в полі не воїн, це давно сказано і це доказано. Тобто, і я кажу, що завжди, колись мені один старий дід сказав, завжди треба шукати проблему в собі. Не треба її шукати в сусіду, бо він забор не там поставив. Чому він так поставив забор? Через те, що ви так дозволили. Якби ви так не дозволили, він так би не поставив. І так далі.
От дивіться, у нас вага.
Тобто, да, я...
Ну, вага ж в колгоспі повинна бути.
Ну обов'язково,
Обов'язково.
От є такий.
як це так без ваги? Вага це вже все, не здасиш ні теля, нічого.
Так, взяв, позрізував, повикидав, зробили ось вже збори. Для чого? Це мені моя зарплата, це не ваше. Ну, були ж збори, куди казали, так, Володимирівна, куди будуть подавати? Подали? Прокуратуру подали?
А на якій підставі він вирізав?
Він голова майнової комісії.
Так.
Позабирали все, пождіть, я скажу.
Ми неодноразово.
Було 70 тисяч, слухайте мене, 70 тисяч перший раз зібрали цих майно. Положимо в банк, бо я старий, можуть вкрасти, таке сяке. Добре, а назбираємо більше і вам отдамо. Наприклад, мені було 5 тисяч паю, вийшло потім 1,5 тисячі. Вже де зрізали, немає. А ті гроші, що були в банку за скільки років, набрались і купили до собі магазина. А скажи, я сказала, то ти алкашка.
Правильно, то вину вони. Давайте так, якщо у вас є конкретні питання, от таке питання. Це питання не важко дослідити, звідки пішли гроші і коли і куди.
Оце все я кажу.
Ну, тобто є в нас юрист, який може подати.
Оце куди го зайти, де сушарка була, там здання є. Отам вони все хранять, оте желізо, оте все їх там сховане.
Нам. Підождіть, нам для початку треба визначити звіт документальні принципи цього діла. Ми не можемо говорити, що може то був майновий пай чийсь, і він його просто забрав. Може так, і так далі. Багато питань.
Це вже років 10 вони гребуться все.
Ну, я знаю таких багато по різних селах. <laughs> Тобто я сам з Малого Сниту родом, то я теж знаю, що це таке, як грибуть. І грибуть навіть не ті, що робили в колгоспі віками, бо ті, що робили, їх здоров'я не вистачає зараз взяти то. Правильно? Ну, тобто,
От прислати комісію, юриста, зайти на
так.
Ні, дивіться,
сушарку,
Юрист?
ні, ви зразу путаєте.
відкрити того магазин, того магазина чи що воно там, і
Ні, дивіться.
Якщо це дійсно людей турбує, от має бути від села людина, яка цим буде займатися.
подивитися, що воно там робиться.
Юрист не буде вашою проблемою займатися. Якщо люди будуть займатися, юрист просто допоможе вам скласти документи, допомогти, подати.
Подати.
Ну ми ж розібралися, сказала Володимирівна, що сказали?
Ви звертайтеся, ми вам допоможемо.
Куди подавати? А ви подавали його туди? Ні, ніхто не подавав. Все. Соньки бояться.
Значить, давайте я дам відповідь. У нас нещодавно відбулися збори. Так?
Знов буде чехвостити.
Збори повинно бути протокол.